В яку сторону? Неважливо?
Ви спілкуєтеся з гостем, у вас гість центральна особа.
А, просто. Я просто думаю, можливо, нам я окей, хорошо.
Ви між собою можете спілкуватися і з гостем так само. Пишемо.
Угу.
Ось і так з'явилася ідея.
Ага, дуже цікаво. А, а чому на фоні саме ось ви вибрали е, музику Дмитра Шурова? Піанобой.
Е, ну, я не знаю, просто мій чоловік прийшов разом з ним, і в нього вже була якби музика, і отак от, в принципі, за...
Ага, тобто просто по знайомству, можна було так сказати.
Ну, можна і так сказати, так. Один приніс сценарій, другий музику, і мені сказали просто знімати.
Е, Ваша стрічка «Давай не сьогодні» здобула перемогу у кінофе- ко- кінофестивалі
Ага.
Так, так.
короткометражних фільмів. Е, Як, які були враження?
Ну, насправді я не змогла туди поїхати, мене просто не випустили в Італію, тому вражень якби як таких немає.
Чому так?
Я хотіла саме спитати, як Італія, як там?
Ну, ось, Італія класно, бачила фотографії, а
А чому не вдалося поїхати вам?
Не пустили.
не пустили, да, там якби...
Ага.
<laughs> Не, не чоловік не пустив, а просто там на кордоні стояли дядьки і сказали, ні, ви не їдете.
А.
І так ось трапилась така, так.
Ага. Цікаво.
Угу.
А, є таке питання, ось, наприклад, є ідея фільму певного, так?
Угу.
От до кого звертатися, що робити, тут як мені е, простій дівчині е, впустити в свій фільм?
Ну, саме головне — це не сидіти на місці. Зараз є дуже багато е, можливостей, насправді, тому що якщо у вас з'явилася ідея, обов'язково розписуйте її, е, зразу ж, одразу ж звертайтеся. Куди звертатися?
До кого? Шукати спонсора.
Стоп, стоп, дякуємо. Наступна пара. Сценарій віддайте ще іншій парі, яка буде за вами.
З мене з Іри краще Христина.
Спонсора треба.